Усе дратує з самого ранку. Щоденні стреси, високі навантаження. Усе це виснажує. Потрібен магній. Зручність ніхто не відміняв. Потрібна таблетка. Зест — тришарова форма, де вся денна норма. Поступове вивільнення протягом дня забезпечує оптимальне засвоєння магнію. Зест Магній Б6 Ретард. Швидко, зручно, навіть можна на ніч. Шукайте спеціальні пропозиції в улюблених аптеках України або на сайті Medizin.ua. Знайди свій Зест. Це Шонен.
Ти зняв? Тепер точно зняв?
Так ми знаходимо те, що справді важливо. Все, що шукаєш, і смартфони. OLX. Собі і людям.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Зірковий теніс, футбол світового рівня, матчі NBA, Формула 1, UFC та багато іншого. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТБ.
Целюліт?
А джинси стали малі.
Спробуй Гідробаланс Слім. Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі.
У мене щетина росте щодня, поголився, відросла. Але є бритва Bic Hybrid Flex, яка має змінні картриджі та лезо з титановим покриттям для ультрагладкого гоління. Ще й ціну в чеку гарно голить. Bic Hybrid Flex. Гарне гоління, чудова ціна.
Сйоз. Коли волосся втрачає силу, зміцни його зсередини. Оновлений догляд Інтенс Кератин від Сйоз. Кератин комплекс з запатентованою технологією. Відновлене, міцніше, гладкіше волосся. Оновлений догляд Інтенс Кератин від Сйоз. Твій новий рівень.
Щонеділі на ТЕТ.
Любити традиції. Традиція любити.
Дізнаватися новеньке.
Згадувати історичне.
І змагатися!
І, звичайно, дивитися новий сезон улюбленого шоу «Я люблю Україну» на телеканалі ТЕТ. Щонеділі о 19-й.
Таємниця їхнього кохання. Це вона, яка ніколи не зрадить. Та він готовий кинути виклик долі. Тепер вони подолають усе. Наречена зі Стамбула. У вихідні о 15:35 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Життя. Воно як їжа, то солодке, то кисле і гірке. Тобі подобаються історії про наречених, що втекли. Про те, як вони летять до нового життя, відкинувши колишніх на узбіччя. А як же ті, хто залишився позаду? Що сталося з ними? Ця розповідь про те, на що здатний чоловік з розбитим серцем. Дивись, рецепт кохання. Прем'єра скоро на Бігуді.
Вона юна та безтурботна.
Я завжди вірю тільки в себе.
Її усмішка приховує палке серце, що сповнене мрій і великого кохання.
Вона справжня.
Дівчина, що прагне блиску та свободи. Вона змусить його подорослішати і покаже, що справжня любов не боїться перешкод. У будні о 16:20 на Бігуді. Прем'єра на Бігуді. Ферит не може відпустити Сейран, хоча вона сама цього хоче. Любов чи обов'язок, серце чи розум. Чи варто боротись за кохання, якщо заради нього ти ризикуєш самим життям? Перелітний птах. Історія, що змусить серце битися швидше. По буднях о 20:00 на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
До лікаря візит, шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю.
Ломбард перший, перший, куди за грошима.
Ми піклуємось про те, щоб все було якнайкраще. Та на кухні без жиру ніяк. Із Галакс легко, із Галакс ось так.